Розкажіть, будь ласка, як зібрали такі великі кошти і, ну, яке село, звідки ви?
Це представники, як вам пояснити,
Як називається ваше село?
це Закарпатської області, Іршавського району, села Заріччя, це автоперевізники зібрали таку суму грошей для підтримки сімей погибших ну, товаришів, побратимів, свободівців, які померли тут, захищаючи нас від цієї влади, ганебної влади.
Як називається ваше село і як часто до вас,
Заріччя, Іршавський район Закарпатської області.
як часто ваші їздили сюди, чергували?
До речі, я тут сам пробув більше як півтори місяця, але треба трохи було і кошти заробляти для сім'ї. Ну, на даний момент я зараз знаходжусь тут і мене попросили як довірену особу, щоб я доправив ці кошти, суму 124 тисячі гривень, щоб я доправив до Києва. Ну, для підтримки потерпівших, свободівців, які потерпіли, я так говорю.
Скільки ваших земляків тут, чи були постраждали, чи загинули?
На даний момент потерпілі є, але жертв немає.
Слава Богу.
Бо дякувати, що так сталося, що у нас на Закарпатті немає потерпівших. Тільки, ну, так пошкоджені, там поранені трохи. А так немає нікого. Померших немає.
Ну, от саме свободівці, тому що і від вас сюди свободівці приїжджають.
Так, від нас.
І розкажіть, будь ласка, ви як ви зв'язалися?
Ти візьми розірви,
Да.
Як ви зв'язалися, як часто ви такі допомоги отримуєте?
Допомоги отримуємо часто. Я сам киянин, працюю в українському домі. От, я сам свободівець, допомагаю нашим свободівцям. От. А як зв'язалися, я не знаю, як вони зв'язалися. Через Юрка Левченка, мабуть, зв'язали.
Через Олега Куцина, Олега Івановича Куцина, через Юрка Левченка зв'язалися, так як дійсно думаємо підтримати цю організацію, більш віримо в неї.
Через Юрка Левченка.
Зато хочемо допомогти потерпівшим побратимам.
Добре, дякую.
На твої.
Будь ласка.
Не вмираю.
Герої!
Не вмираю.
Герої!
Не вмираю!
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 Герої! Герої!
Не вмираю!
Герої!
Не вмираю!
Герої!
Не вмираю!
Герої!